Вже не вперше на передову для наших захисників їде допомога від Луцької міської ради. Загалом лише сьогодні три військові частини Збройних сил України отримали від мерії позашляховик, лазерні прожектори, квадрокоптери, акумулятори та шини для авто. Як отримала таку допомогу одна із військових частин, у сюжеті Віри Шевчук.
Цьому повнопривідному автомобілю не страшні ніякі бездоріжжя. Тож захисники однієї з луцьких частин, що нині боронить Україну, кажуть, такий транспорт неабияк стане у нагоді.
Там, де вона буде виконувати завдання, там ще й погірші дороги. Тому це машина, яка повноприводна якраз для виконання завдань. Для виконання безпосередньо завдань за призначенням. Конкретизувати не буду, але для виконання завдань.
Цей автомобіль бійцям передає Луцька міська рада, а на додачу також і 10 лазерних прожекторів для боротьби з ворожими безпілотниками.
В таких умовах дуже важлива співпраця з всіма органами влади, з підприємцями, організаціями, тому що ми повинні єднатися для того, щоб перемогти. І безпосередньо це дуже великий внесок в перемогу, тому ми вдячні за допомогу і будемо наближати її як зможемо.
Луцька міська рада не втомлюється допомагати нашим захисникам і оперативно реагує на першочергові запити військових.
Передаємо для нашої 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації автомобіль, 10 лазерних прожекторів. Автомобілі, прожектори будуть використовуватися, зокрема, для боротьби з різними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», іншими літальними апаратами, які, не дай Боже, можуть бути поруч з нашим містом на території нашої області. І нам надійшов запит на декілька таких автомобілів. Зараз придбали один автомобіль і 10 прожекторів ще придбаємо на спеціальні зарядні станції, і ще один автомобіль передамо згодом.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.